Захистили B Y D Song Plus від викрадення на основі сучасної системи Gazer, яка повністю інтегрувалась в даний автомобіль. Давайте розповім детальніше. У нас працює повністю Slave, у нас працює безключовий доступ, повністю адаптована система під даний автомобіль з мітками авторизації власника, з G S M, з G P S. Тобто, як бачимо, все працює, все інтегрується. Основна умова, що були мітки. Досить цікавий автомобіль в роботі з голосовим помічником від Леся. Давайте трішки розкажу детальніше, не тільки про безпеку, а те, як це все працює. Ось такий маємо великий монітор. До речі, такі встановлюємо і на інші автомобілі. Можна встановити на основі Android практично будь-який автомобіль на сьогоднішній день на тринадцять дюймів, мовно кажучи. Ось такий чудовий інтерфейс. І зараз у нас відкрита панорама. Ми можемо сказати: Леся, закрий панораму. Зроблено. Леся, відкрий всі вікна. Так, на сьогоднішній день це вже не, не новинка якась, але в принципі ми маємо дуже класний е, салон, дуже класний комфорт і саме головне, що автомобіль тепер захищений. Кому потрібно захистити автомобіль, звертайтесь, підберемо та реалізуємо і на ваш автомобіль.